Батьків. Васильєва Марія Костянтинівна, педагог-новатор з високим рівнем професіоналізму, провідний методист, знаний у місті й області, який знаходиться у постійному творчому пошуку, талановита, енергійна, цілеспрямована, неоціненний її внесок у розвиток усіх аспектів діяльності нашого закладу, справжній ентузіаст своєї справи. Устимчук Олена Валентинівна – відповідальний, доброзичливий, творчий учитель. Для багатьох її учнів уроки географії перетворюються на заочні мандрівки країнами світу та стежинами рідного краю. Попружук Наталія Васильівна, керівник міського методоб'єднання вчителів суспільних дисциплін, координатор міжнародного проєкту з громадянської освіти, один із авторів підручника «Вчимося бути громадянами», член асоціації «Нова доба», створила перший в області кабінет історії і громадянської освіти, генератор ідей. Янчук Олеся Іванівна, вчитель-методист, корифей освіти, багатогранна особистість. Професійна біографія Олесі Іванівни – це ціла сторінка духовного життя школи. Її уроки – справжня творча лабораторія. Вона виховала плеяду яскравих фахівців міста, стояла біля витоків методичної служби області. Оноприч Марія Миколаївна, учитель-методист, який впроваджує досвід роботи з формування екологічної компетентності учнів на уроках біології. Марія Миколаївна – творчий педагог, матеріали якого систематично публікуються у всеукраїнських періодичних виданнях. Вчитель щорічно розробляє зошити-посібники з біології для учнів шкіл міста та області. Поліщук Ольга Володимирівна, випускниця нашої школи, перспективна, молода, надзвичайно відповідальний учитель, творчий класний керівник. Ткачук Лідія Леонідівна постійно у творчому пошуку шляхів підвищення рівня навченості учнів, складові педагогічного успіху, активна, наполеглива праця. Лідії Леонідівні є чим пишатися. Багато випускників пов'язали свою професію з хімією. Вакуліч Олена Юріївна серед них учитель хімії нашої школи, який вміло поєднує педагогічний досвід новаторів з власними знахідками, мобілізує учнів на творчі пошуки та вдосконалення, гідно продовжує династію педагогів.
Ще один наш випускник – Кисільов Іван Семенович, вчитель фізики і астрономії, який своєю діяльністю піднімає престиж предмета, на уроках використовує сучасні інформаційні технології, програмні педагогічні засоби навчання. Нашою гордістю є і спортивна база. Шкільний спортзал – це не лише проведення уроків фізичної культури. Учителі фізкультури багато уваги приділяють позакласній роботі з предмета, розвитку фізичної підготовки школярів. Учні школи беруть активну участь у міських спортивних змаганнях, постійно виборюючи призові місця, а у вихідні дні гостинно зустрічає дітей, їх батьків, дозвіллєвий клуб «Здоров'ятко», керівниками якого є Шевцов Валерій Іванович та Варчук Андрій Адамович. Вагомим внеском у формування життєвих компетентностей є й уроки трудового навчання, майбутніх господарів своїх домівок, справжніх майстрів готує вчитель трудового навчання Боганюк Олександр Миколайович, випускник нашої школи, завідувач майстернею з обробки металу. Результатом творчої праці вчителя-методиста Гвоздюк Ольги Антонівни є і вишукані учнівські вироби, і щорічні переможці олімпіад, конкурсів. Ольга Антонівна створила чудовий навчальний кабінет, що відповідає сучасним вимогам. На базі закладу проходить обласна олімпіада з трудового навчання. Школа – це цілісний організм. Прищеплювати любов до книги, виховувати повсякденну потребу в читанні – ось далеко не повний перелік завдань, які втілює завідуюча бібліотекою Казмірчук Оксана Миколаївна. Кожен учень і кожен учитель чудово знає, що школа наша тепла, затишна домівка. Переконайтесь у цьому і ви, почастувавши страви наших кухарів, якими керує Плисюк Галина Григорівна. Численними подяками та цінними подарунками неодноразово відзначалися наші учні за змістовні, яскраві, творчі виступи на міських та обласних конкурсах. Погляньте, які щасливі, натхненні обличчя у дітей. Воістину, шкільна родина добром єдина. Ми, господарі двадцять другої школи, завжди раді зустрічі з вами, нашими дорогими гостями.